З першого серпня в Україні розпочалася кампанія підчищаючої вакцинації населення від кашлюку, дифтерії, правця. Що означає підчищаюча? Це означає, що ті люди, які з якихось причин не отримали своєчасно дозу профілактичних щеплень проти кашлюку, дифтерії, правця, можуть це надолужити, зробити для того, щоб захистити себе і своїх рідних. За цей період часу на Львівщині зареєстровано два випадки підозри на правець. Один з них підтвердився у дванадцятирічної дівчинки, і, не дивлячись на важкість її стану, тривалий час перебування у відділенні реанімації та інтенсивної терапії, на даний момент вона одужала, її життю нічого не загрожує. І другий випадок підозри був у молодої жінки, яка востаннє вакцинована була лише в дитинстві, по факту травми не отримала екстрену профілактику правця і також з підозрою на правець звернулася в заклад охорони здоров'я. Після наданої допомоги вона одужала і стану її життя нічого не загрожує. Тобто ми бачимо, що небезпека зовсім поруч, і ми ніколи не знаємо, коли ми можемо зіткнутися з тим вірусом чи з бактерією, які можуть наразити наше життя на небезпеку. І, на жаль, інколи такі випадки завершуються летально, коли лікарі не можуть надати допомогу. Отже, як проводиться підчищаюча кампанія вакцинації проти кашлюку, дифтерії і правця? Сімейні лікарі активно запрошують батьків дітей або самих дорослих осіб в заклади охорони здоров'я, в кабінети щеплень для того, щоб отримати додаткову дозу вакцинації, якої вони не отримали своєчасно. Відповідно, для мешканців Турківської територіальної громади і Червоноградського району приходять періодично ес ем ес-повідомлення, які нагадують про те, що варто звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб з'ясувати свій вакцинальний статус. Лікарі, незалежно від профілю закладу охорони здоров'я, теж радять звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб з'ясувати свій вакцинальний статус. А сімейні лікарі, незалежності від мети звернення по медичну допомогу, перевіряють, чи належно людина вакцинована, чи потрібно їй порекомендувати зробити додаткову дозу. Відповідно, якщо кожен на своєму місці згадає про це, коли він останнє був вакцинований, і надолужити, якщо була прогалина вакцинації, то, звичайно, що випадків захворювання буде менше, або мета взагалі уникнути для того, щоб такі випадки не реєструвалися. Що ми маємо на зараз? Відповідно до проведеного мікропланування, за підсумками майже двохмісячної роботи, найбільше вакциновано першою дозою дітей віком від одного до шести років, які раніше взагалі не були вакциновані, а тепер зголосилися провакцинуватися. Від нашого обсягу п'ятдесят сім відсотків таких діток вдалося вже розпочати вакцинальний комплекс. Серед тих дітей, які мали завершити вакцинальний комплекс, отримати третю дозу вакцини від кашлюку, дифтерії, правця, за підсумками двох місяців, на жаль, лише десять відсотків таких дітей було вакциновано.
Не можемо ми поки що похвалитися хорошою ситуацією з вакцинацією дорослих людей. Один раз на десять років кожна людина повинна отримати свою додаткову дозу вакцинації проти дифтерії і правця. Чому? Тому що рівень захисних антитіл з часом знижується і при зустрічі з збудником не гарантує захисту. Якщо ми говоримо про обсяги цих людей, яких потрібно зараз вакцинувати, на жаль, наша кількість не доходить навіть до сімнадцяти відсотків з тих, кого ми запланували. Для того, щоб ми були сильні, для того, щоб ми були захищені і готові до зустрічі з збудником інфекційних хвороб, я дуже прошу, сконтактуйте з сімейним лікарем. Знайте, коли саме ви востаннє отримали дозу вакцини від кашлюку, дифтерії, правця і надолужте цю вакцинацію. Якщо ви бачите автобус, на якому написано «Вакциную», це означає, що там працює виїзна мобільна бригада. Можете звернутися туди і вам, відповідно, нададуть послугу з вакцинації. Якщо ви бачите центри вакцинації, ви теж туди можете з'яс-, зайти, з'ясувати свій вакцинальний статус і отримати вас захист, власне, для вас і для ваших дітей. Подбайте про своїх батьків. Немає обмеження віку для того, щоб захистити людину від інфекційних хвороб. Подбайте про себе і особливо подбайте про своїх дітей. Всі дози, які дитина отримала від народження, зараховуються. Лікарі лише вводять ті, які дитині або дорослій людині бракує з дотриманням мінімальних інтервалів між щепленнями. Вакцини всі зберігаються в належних умовах при дотриманні вимог холодового ланцюга від плюс два до плюс вісім градусів. У нас наявне перекваліфіковане обладнання. І на кожному етапі транспортування вакцини є люди, які контролюють процес перевезення вакцин для того, щоб мешканці Львівщини, мешканці України були сильними, здоровими і робили все, щоб наближати нашу перемогу.